Вітаю вас, друзі! Мене звати Марія. Ви завітали на канал В'язальне асорті. Запрошую вас до перегляду. У нас сьогодні 8 травня, і сьогодні я розпочинаю знімати матеріал для проекту, для така проект гра під назвою «Магічний кубик», організатором якого є Оленка Буганова. Дуже великий привіт, Оленушка, тобі. І дуже дякую за цю організацію таких проєктів, тому що вона дає змогу нам більше познайомитися між собою з в'язалочком, більше бачити творчість, надихатися творчістю один одного. Я думаю, що це є важливо. І така внутрішня наша підтримка, така теплота і енергія, яка є у нашому в'язальному просторі, це для мене також дуже важливо і дуже дякую, що маємо ми змогу знайомитися один з одним, і наші стосунки, наші відносини переходять більш тепліші, більш приємніші, і будемо надіятися, що ми тільки будемо знайомі не онлайн, а ще і познайомимося офлайн. Це, мабуть, моя мрія, мабуть, не тільки моя, а багатьох із вас. Посилання на канали учасниць, на інстаграм-сторіночки учасників я обов'язково залишу у інфобоксі до цього відео. А вас, дорогі глядачі, я прошу підтримати дівчаток переглядами, лайками, коментарями, пальчиками вверх. Ну і також не забудьте, будь ласка, підписатися і на мій канал. Так, і розпочну вам розповідати, що ви бачите на екранчиках. На екранах ви бачите мою павутинку. Хто бачив мої перші відео, най-найперші, то ця павутинка зі мною давно. Павутинка в'яжеться, склад пряжі, якщо буде комусь цікаво, я напишу. Напишу окремо в коментарях там відповідь, тому що попереднє відео я вже вказувала склад пряжі. Якщо я не забуду, то я прикріплю і тут, тому що я не певна, чи я буду мати можливість переглянути повністю відео, його добре відформатувати і так далі, тому подібне. Пряжа на шовку, якщо я не помиляюся, мохер на шовку. Хороша пряжа, чуть кусляча, чуточку, зовсім чуточку відчуваю її тактильно до тіла, що вона трішки буде поколюватися. Але нічого, зато вона легенька.
В'яжеться реглан погон. З минулих разів я не пров'язала, вона так залишилася на цьому моменті, що було. Але дуже хочеться її в'язати, тому що я не люблю недов'язів. Вони мене переслідують <laughs> морально, а я цього не люблю. Мені ідеально, коли я розпочала, закінчила, а ні, то розпустити до нуля. І тоді також не буде мене це турбувати, тому що не буде довгов'язане, не буде лежати. А то так ні сюди, ні туди. Ух ти, як яскраво! Другим в'язальним проектом у магічному кубіку буде мій ось такий лососовий джемперок. На жаль, тут колір не передається. От, мабуть, щось більше схоже до реальності. Мабуть, але не факт. <laughs> Тому що воно... Я знайшла свій моточок. <laughs> Він був схований моїм меншим сином, але я його знайшла. Все добре, тому приступатиму до в'язання, до своєї красоти. Коли вив'яжу, поперу і прикріплю джмільку. Це мій другий процес. Моїм третім процесом у грі буде не джемперок, перепрошую, буде кардиган айсберг. Його ви також могли бачити у стартах місяць квітень. Залишила зовсім трішки, як завжди, дов'язати рукав. У мене якась халепа з тими рукавами. <laughs> Залишається зовсім трішки. І в'яжу із пряжі я Yarn Art Allegro. Я планую відзняти вам чесний свій відеоогляд на цю пряжу, тому що коли я шукала, у мене попадалось дуже мало результатів відеоогляду і взагалі відгуку будь-якого, і мені не попадалася жодна палітра від виробника кольорова, тому що пряжа секційна. Планую вам відзняти і розповісти свої враження від цієї пряжі. Кардиган ще не був у пранні, ще не покупала його, але як обов'язково дов'яжу, то покупаю. В'яжу на спицях 4 рукавчик. Тіло було зв'язано на спицях 3,75 китайських, ці що йдуть з кольоровим кабельком. А рукавчик в'яжу на 4, можна було б на більших. Ну, я це все в огляді про пряжу я вам розповім. Це мій третій процес.
Моїм четвертим процесом, можливо, трішки буде вам засвічувати, являється мій джемперочок із мохеру від Нако, від фірми Нако. Мій шостий процес в'яжеться із такої чудесної пряжі. Пряжа м'ягенька, я навмисне зняла етикеточку з цілого мотка, тому що хочу, щоб він для вас був секретом. Так, інтригу потримати декілька <laughs> хвилин, тому що в кінці відео ви ж обов'язково побачите, що з цього зв'язалося, вірніше, що в'яжеться. Тому що процес розпочати, у нас є правила, ми повинні розпочинати процеси, хоча б декілька рядочків, але ми повинні вступати в гру уже з процесами. Тому за кадром я розпочала, тут є повний моточок, і в'язатиму річ для молодшого сина. Це такі міні-спойлери. Так, ще підключуся до вас повторно. От 8, все ж таки є 8 травня, і у нас вже є номерки. Оленка нам скинула ще швидше, просто я не швидко побачила. І у нас є два процеси, які ми повинні працювати над якими. Це є процес під номером 1 і процес під номером 3. Під номером 1 ви бачите на екранчиках, під номером 3 це у мене мій кардиган, який потрібно дов'язати, а дов'язати лише потрібно один рукавчик і буде готова робота. Чому я нескінченно рада, що мінус один недов'яз перетворюється у повноцінний проєкт. І я пішла працювати, чого я вам бажаю. Па-па! Вітаю вас, дорогі друзі! Для вас промайнула секунда, для нас цілий день. І у нас сьогодні вже 9 травня, і Оленочка нам кинула кубики. У нас є номерочки. Це проекти, над якими будемо працювати протягом дня. Це проект під номером 5, моя картина, і проект під номером 6. Я казала, що це такий секретний проект, тому вам розсекречую. Це штанці для мого меншого синочка. Можливо, ви пам'ятаєте, у магічному кубіку місяць квітень у мене був в процесі в роботі такий джемперок, звісно, для синочка меншого. І там були такі медові полоски були. Це був такий медовий колір, ось як тут. Я б сказала, такий колір, знаєте, вареної згущенки.
Іриска, отак, такий колір. Іриска зварена згущенка. Ну, для когось медовий. Якщо я не помиляюсь, назва на сайті, де я купляла цю пряжу, то <clears throat> колір на карамель називався. Хороша пряжа, пряжа від Alize Cotton Gold. Характеристики, думаю, я вам тут підпишу. Ось так. В'яжуться штанці. У мене є півтора моточка даної пряжі, так що я вважаю, що мені повністю достатньо буде, та ще й трішки лишиться. І це шостий процес, а п'ятим процесом у мене є картина. Хочу також над нею попрацювати, тому що я дуже почула цінної інформації, дуже багато дівчатка рекомендували мені, коли я там жалілася, що не все так ідеально, як я хочу. Дівчатка дуже рекомендували мені, як зробити краще, за що я вам безмежно, безмежно дякую, тому що справді інформація дуже цінна, і я не знала те, що знаєте ви. Тому ще раз, дівчаточка, всі, хто давав поради, до всіх порад я прислухалася, і усе я буду пробувати. Дуже-дуже вам дякую. І чекаємо наступного підключення. Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні уже 10 травня і, мабуть, Оленочка знала, що мені потрібно в'язати процес номер 4, і у нас два рази випав кубик номер 4. Варіантів інших немає. Тому беру крючок номер 7 в руці і в'яжу <laughs> даний процес. Вітаю вас, друзі! У нас сьогодні уже 11 травня, і я підключаюсь до вас, щоб розповісти, які кубики нам випали на сьогодні. На сьогодні нам випали кубики під номером 2 і кубик під номером 5. Два процеси, які потрібно в'язати, які потрібно просувати. Вітаю вас, друзі! Ось і настав день підводити підсумки. У нас 14 травня. На жаль, у мене не було змоги підключитись до вас 12 травня, хоча нам Оленочка кидала кубики і нам випадали кубики під номером 1 і 3. У день тиші нам зовсім не було тихо, тому що активувалися наші недосусіди.
І зовсім був моральний стан никудишній, не було бажання ні в'язати, ні нічого робити. От тому сьогодні зраненько підключаюся. Я не впевнена, що я зможу сьогодні це відео викласти, змонтувати вчасно і викласти. Буду дуже намагатись, але вже як вийде. Тому вітаю вас сьогодні з таким прекрасним святом, з Днем Матері. Бажаю, щоб кожна матуся була щаслива, як мама, як дружина, як жінка, як бабуся, як хресна мама. Бажаю, щоб на ваших обличчях не сходила посмішка від радості та гордості за своїх діточок. Такі мої вам щирі побажання. І, мабуть, я викладу це відео вже 15-го, тому привітаннячко ви отримаєте чуть з запізненням. Ну, швидше за все, так воно і буде. Хоча я ще раз повторюся, дуже буду старатися, щоб відео потрапило на YouTube сьогодні, а вже як вийде. І переходимо до підсумків. На жаль, не так склалося, як бажалося. Дуже був непродуктивний тиждень для мене, дуже такий насичений іншими подіями для мене, більш, мабуть, важливішими, якщо я відклала в'язання на інший план, але вже як є, щось трошки та й в'язалось. Тому спочатку я вам покажу те, що я працювала над чим, потім, мабуть, покажу готову роботу, вона у мене є одненька все-таки. І, мабуть, в кінці розповім про те, над чим не працювала. Хоча ви і так догадаєтеся вже. Тож розпочнемо. На екранчиках ви бачите мій процес під номером 1, павутинка і відзначений тут маркер, тому що для наглядності, щоб самі орієнтуватись, скільки пров'язано. Зовсім небагато, але пров'язано, знаєте, це такий є дуже затягнувшийся процес, який дуже довго тягнеться, над яким потрібно працювати. І я рада, що я хоч стільки, хоч 5 сантиметрів, але все-таки пров'язала. Це все-таки плюс, тому що потрібно, мабуть, що, знаєте, мене не пров'язалось більше, тому що потрібно перебирати на довшу ліску процес, для того, щоб зробити примірку, як сідає павутинка, тому що це в'яжеться реглан-погон. І, мабуть, після цього піде швидше процес. Така загвоздочка в тому, що потрібно з ним трошки побавитись, Попрацювати додатково. Ну, ми всі знаємо, що ми не любимо це робити, перетягати налізки, лишній раз приміряти. Ми так хочемо взяти, в'язати, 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 щоб не відволікатись. Ну, але це є невід'ємною частиною примірка будь-якого в'язання, будь-якого процесу творчого. Процес, над яким я працювала, це процес під номером 6, і який буде перев'язуватися уже третій раз, тому що двічі я в'язала оцю ластовицю, вив'язувала, двічі вона мені не подобається, в'язатиму третім способом, самим найкласичнішим, найпростішим, коли ми вив'язуємо ось тут ланцюжок з петель і потім піднімаємо петельки. Ну, додаємо тут петельки і потім ми розподіляємо на кожну ніжку і вив'язуємо як підйом у рукавчик, як підріз у рукавчика. Це для мене найпростіший варіант і найестетичніший він дивиться, тому що я не люблю ось ці, навіть як ось в цьому варіанті, що йде. Ми в'яжемо нібито від регланної петлі, в'яжемо, в'яжемо, потім тут зшиваємо петля в петлю, і тут таки виходить така широка між ніжками вставка. Я таке не люблю, мені більш подобається, якщо йде, такі, знаєте, як у штанців, які ми купляємо для діток у магазині. Такі більш класичні, як пошиву. Скажімо, викройка штанців, як у зшивних. Для мене це більш оптимальний варіант. Мені подобається, як сідає на дитинку такі штанці, і тому працюватиму іменно так вив'язуватиму реглан. Не реглан, ластовицю. Іменно так вив'язуватиму цю ластовицю. І хочеться якнайшвидше їх дов'язати, тому що якби не ось ці загвоздочки з ластовицею, то, мабуть, би вже одна штанішка була б дов'язана. А так, маємо те, що маємо. А що робити? Таке ж воно і в'язання у нас. Хто не в'яже, той не розпускає. Так само і про мене. І моїм процесом, уже не процесом, а готовою роботою є кардиган Айсберг, такий трошки довго в'яз, тому що тягнеться також давно, але я рада, що я закінчила даний кардиганчик. Єдине, що хотіла б з вами порадитися, тому що у мене є ось такі білі гудзички, але сам кардиганчик такий, якби ближче до молочного. Цей білий віддає, і він тут якось Трішки не так, і хочу запитати за вашої думки, чи потрібно, чи ці підійдуть, чи потрібно все-таки взяти молочний, хоча я схиляюсь до молочного, але, знаєте, одна голова краще, а дві ще краще. Тому, а так як вас є багато, тому ваші думки це будуть знову ж таки дуже доречні і дуже цінні для мене, тому що я бачу одне, але зі сторони інколи більше чіткіше складається загальна картина. Тому напишіть, будь ласка, які б гузики пришили тут ви. У мене два гузички такі дуже класні, які я б ідеально тут писала, але мені потрібно 5, але в мене лише 2. Ось вони ці гузички, але, на жаль, у мене лише їх два, хоча вони б тут дуже гарненько дивились. Мабуть, оцей найкраще. Ну, якщо б я так знайшла, а можливо, ви десь бачили на просторах нашого українських магазинчиків, наших українських дівчаток, можливо, у них є такі гузики, то повідомте, будь ласка, я б із радістю їх купила, тому що іменно цей мені подобається як найкращий варіант. Більш таких, які б мене влаштували, у моїх запасах, на жаль, немає. Хоча у мене такі немалесенькі запаси, але, на жаль, немає. Ну, що робити? Є такі більш, знаєте, як дерев'яні, але вони такі однотонні дерев'яні, мені тут не подобаються, тому що колір дерева, як я вважаю, тут не підходить, а потрібно щось більш схоже до палітри, яка є на цьому кардиганчику. Тому чекатиму на ваші поради обов'язково. Дівчатка, залишіть свою думку, напишіть, дайте коментар на моє питання. І продовжуємо далі. Так, гудзички заховаю, щоб вони не розсипалися. Ця робота мене повністю задовольнила, я вже приміряла його на синочка, мене все влаштовує, і посадка мене влаштовує. Трішечки з запасом, так як я говорила, на вік, якщо дитинка така крупненька, то сміливо на 2,5 рочки це йде. А так від 2,5, мабуть, і до 3,5 повністю буде, тому що рукавчики для свого синочка, він більш такий Худорлявший, є такий щокатий <laughs> мальчик, є такий пампушечка, але худорлявішої статури в мене дитина, тому із закатиком рукавчиків, ось так, на 2,5 горочки, а якщо бути більш конкретнішою, то 2,7. Ось так. Ідеально і тут сідає і по довжині, і по ширині, що є де куди рости трішки, але не дуже об'ємний на ньому він виглядає. І це усе, над чим я працювала. Це дуже мало, але, як я ще раз повторюся, інколи життя вносить свої корективи, на те воно і життя. Я не працювала над білим джемперочком, крючком, я не працювала, так і не дов'язала рукавчик. І я, на жаль, не малювала картину, тому що не було як. Я думаю, що вірю, що наступний тиждень буде більш продуктивніший, і я вам дам змогу так подивитися більше, над чим я працюю, і більше, можливо, буде готових робіт. Тому що хочеться закінчувати ось ці свої недов'язи. Дівчата, ви не уявляєте, як це мене тягне назад. Хтось до того ставиться більш лайтово, але мене ось ці недов'язи не дають можливості розпочинати так нові, тому що я не хочу накопичувати. А чому так? Тому що є дівчатка, які мають багато недов'язів, але вони до тих всіх недов'язів, у них горить сердечко. У мене так буває, що якщо я загорілась, я в'яжу, в'яжу, можу ночами в'язати, ось так як своїм лососевим джемперочком. Я його в'язала день і ніч напрольот, як тільки була можливість, тільки 5 хвилин, 3 хвилинки, я його в'язала. Але я знаю точно, якщо я його не закінчу на даному тижні, на поточному, який буде тиждень, то я його не закінчу. Він в мене потрапить у довгий ящик недов'язів, і він там буде і буде, тому що я знаю себе. Якщо я не повертаюся в швидкому темпі до роботи до в'язаних речей, вони мене потім залишаються у недов'язах. А це дуже прикро, тому що і ніби й треба дов'язати, а тут же подивлюся на ваші роботи, я вже там загоряюся, ви мене надихаєте, загоряюся на нові ідеї, а тут ще старі потрібно дов'язати, а вже й не дуже хочеться, а вже й не дуже буду носити. Це моя дитинка.
Забираєш цю квіточку від мами? Ну, добренько, забирай. Тьоті було без квіточки. І це мені в мінус іде, а мене це дуже не влаштовує. Тому, дівчаточка, ось такий був мій магічний кубик, ось така була гра. На жаль, не так, як хотілося, ну, але що вже робити? Не буду дуже довго тягнути кота за хвіст, тому вже час. Дякую, що були зі мною. Дякую всім, хто додивились це відео до кінця, у кого була така можливість і час. Обов'язково я залишу посилання на канали, на інстаграм-сторіночки дівчаток, які беруть участь у цьому магічному кубіку, у цьому проєкті, які брали участь. Обов'язково переходьте, підписуйтеся, коментуйте, ставте пальчики вверх. Це зараз дуже потрібно, тому що потрібно піднімати наш українськомовний ютубний контент, потрібно піднімати вверх. Ми цього достойні, нам це важливо, тому що ми українці і ми одна з найкращих націй. Ось так. Також я чекатиму, звісно, на ваші коментарі. Я знаю, що не надто багато я вам тут показала, але вже як є. Чекатиму на ваші коментарі, чекатиму на ваші пальчики вверх, звісно, чекатиму на ваші підписочки, тому що це також потрібно для розвитку даного каналу. Хочеться залишатися з вами, продовжувати спілкування з вами. І у нас все буде добре. На цьому я з вами прощаюсь, цілую, люблю, па-па-па-па.
Зараз я йду передам.